Всім великий привіт! Ви на каналі М'ясожор. І сьогодні до вашої уваги знову малосольна риба, малосольний лосось. Знову, тому що я вже готував подібний рецепт з моїм батьком по його фірменному рецепту. Якщо ви до сих пір не бачили цей рецепт, то ось тут буде посилання і також внизу в описі. Переходьте, обов'язково його подивіться. Дуже цікаве відео, дуже класний рецепт. Сьогодні ж я приготую так само, але з деякими змінами. Все це ви побачите в подальшому. Так що приємного вам перегляду. Друзі, дивіться, у мене ось такі 4 шматочка замороженого, але вже делікатно розмороженого лосося. Ось вони такі. Деякі гарні, деякі такі, так сказати, не дуже. І так, я парочку отих гарненьких, красивеньких приготую, засолю по звичайному рецепту, як і у той раз, просто підсолимо. А ось ці два таких не дуже привабливих, то ми їх зробимо з приправками. Трошки додамо приправок. Зараз все покажу, що ж давайте засолювати. Беремо сіль, краще трошки крупненьку, не дуже здорову, але крупну сіль. У мене це не зовсім крупна, трошки мілкувата. Але я вже такою солью солив, все у мене вийшло добре, тому працюю якщо є тією сіллю, яка є в наявності. Зараз просто все добре солимо. Як і в прошлий раз, робимо і бічну сторону, і цю покриваємо сіллю, і навіть трошки по шкірці також підсолюємо. Не забувайте усі частинки. Так, і тут також. Так, там кіт у нас мурчить, бо він не може спокійно дивитися на рибу. Хоча рибу зовсім майже не їсть. Так, все, ці два кусочка ми відправляємо в таку ємність, де ми будемо їх засалювати. Просолка буде проходити ось так. Один кладемо до другого. Ось так. Шкірка у нас буде згори і знизу. Тут буду застосовувати отакий набір перців і трошки все це поперчимо.
Але сильно не переперчуйте, щоб це не було у вас така закуска жгуча до пива. Так. А також буду застосовувати ще лавровий листочок. Більше нічого, отакі в мене будуть приправки цього разу. Так. Хочу трошки з бочків також перчику додати. Викладаємо все сюди. Так. Тепер кладемо зверху тарілочку. Отак. І придавлюємо усе це якоюсь камінючкою або якимсь таким тягарцем. Можна застосовувати банку з водою. У мене ось такий камінь буде. Також зверху закриваю все це плівкою, щоб в холодильнику воно не обвітрювалось. І відправляємо в холодильник на 2 доби для повного просолювання. Що ж, час прийшов, 2 доби минули. Давайте подивимось, що в нас тут. Так, обережно. Як бачите, ось що у нас тут є. Оця гарна рибка. Трохи соку вона пустила, це нормально. Якщо ви не знали, тут нема нічого страшного. Так, ось наш лосось гарненький. Дивіться, які шматочки гарні. Так, тепер вже ця риба придатна до вживання. Можна нарізати та ласувати. Зараз подивимося, що тут з моїми видумками. Так, я лавровий лист вже заберу звідси. Він вже тут не потрібен. Щоб не було дуже гіркого привкусу, то ми його вже знімемо і залишимо так, воно вже буде без нього у мене зберігатися. І будемо його вже ласувати також. Спробуємо і такий варіант, і такий. Такий ми вже пробували, ну, все-таки кожен раз воно трошки по-різному виходить, трошки солонуватіша, трошки ніжніша сама риба може бути. Ну, все по-різному. Ну, а такий варіант я ще не пробував з перцем, тож спробую зараз.
Ось така смакота. Дивіться. Ніжно нарізається, ну, як завжди, червона риба. Просто ніжніша. Ніжніша ніжного. О, вже й кіт біжить. Почув, що я розповідаю, і вже біжить. Що ж, давайте намажемо хлібчик і спробуємо. Хлібчик маслом намастимо і зараз будемо куштувати цю красу. Так, це я так намазав. Можете прокоментувати мою намазочку. І викладаємо рибку сюди. Так. Все, будемо куштувати. Всім приємного апетиту. Також, звісно, треба спробувати ж другу з приправами. Також пару шматочків і такої ж відрізати треба. Зараз скуштуємо. Друзі, спеціально трохи відклав з висновками пару днів, навіть не пару, майже тиждень пройшло з часу приготування вже червоної риби. Розкуштували вже всі, хто міг тільки, вона вже майже з'їдена. І хочу сказати, що класичний варіант — це супер, а варіант з перцем і лавровим листом також мені дуже сподобався. Нічого зайвого, легкий присмак, такий легесенький, нічого такого гострючого у мене не случилося. Тому не бійтеся, готуйте, експериментуйте, робіть <clears throat> на ваш смак, але мої побажання: не пересоліть або не переперчіть рибу. Ну що ж, на цьому все. Всього вам найкращого. Готуйте та радуйте себе і свої сім'ї. Усім гарного дня і до побачення!